Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime. З вами, як завжди, Станіслав. У минулому огляді я вперше вас познайомив з німецьким брендом Circula, дилером котрого я став в Україні. Той огляд ви можете подивитись по посиланню, котре зараз з'явиться у правому верхньому кутку вашого екрану. І слово треба тримати, тож сьогодні буде більше годинників Circula. І перед тим, як я почну, я хочу коротко нагадати, що бренд Circula сімейний, він був заснований у 1955 році у Німеччині і з 2018 року вже третє покоління володіє брендом Circula. Тож давайте не будемо зволікати, але, як завжди, попрошу вас підтримати мене простою дією, поставити лайк, бо це дуже допомагає просувати канал, і це краща підтримка від вас до мене та моєї праці. А почати наш огляд я хочу з дайверської моделі з колекції AquaSport 2. Насправді, мені самому на контрасті цікаво подивитись на різницю в якості між цим дайвером та титановим Dive Sport, котрий я показував вам у минулому огляді, бо різниця в ціні тут доволі велика. Почнемо з дизайну. Хочу сказати, що для мене він виглядає наче гібрид, тобто в цій моделі наче скрестили звичайний округлий годинник і корпус черепаха. Я кажу гібрид, бо для мене одразу не очевидно, що основа цього корпусу саме черепаха, тобто вона тут не на першому плані. Ну і розміри для невеликої руки доволі приємні. Можете порівняти з тими самими американцями Ocean Crawler. Отут прям черепаха-черепаха. Розміри цієї моделі 40 мм в діаметрі, від вушка до вушка 46 мм, 12 мм товщина, 13,4 мм з урахуванням випуклого сапфірового скла з внутрішнім шаром антибліку та вага 100 грамів у версії на ремені. Нагадаю, що в мене невелика рука 18 см в обсязі і годинник на ній чудово сидить. Корпус з нержавіючої сталі 316L, всі грані сатиновані, а між ними є полоска дзеркальної поліровки, що дає годиннику більше об'єму. Якість обробки хороша. Після безелю в моделі Dive Sport, котрий мене просто вразив і своїми кліками, і комфортом, не можу сказати те саме про цей безель. Безель з сапфіровою вставкою на 120 обертів, проти годинникової стрілки, хват вже не такий зручний, кліки звичайні, тобто все добротно, але вже без ефекту вау. І я пропоную просто послухати один і інший.
Зате на задній кришці дуже приємне глибоке гравіювання водолазу з рибкою. Це вже нюанси та ніштячки. Ремінь так званий Tropical з каучуку, є система швидкої заміни, що добре, приємна застібка з нержавіючої сталі та брендуванням Circula. Та мені реально стало цікаво порівняти схожі ремені у дуже різних цінових категоріях. Взяв Phoibos Eagle Ray з тропічним ременем. Насправді дуже схожі, але різниця є, особливо тактильно. У Phoibos я б сказав, що він більш сальний на дотик, у Circula сухий. Мені це подобається більше. Що в нас з характеристиками? Сапфірове скло з внутрішнім антибліком сказав, безель з сапфіровою вставкою сказав, на борту 200 метрів водозахисту, голівка загвинчується для кращої герметичності, можна займатися дайвінгом. Та на борту швейцарський автомат Sellita SVW 200-1, заряджена версія Elabor, більш точна, ніж звичайна, похибка 7-15 секунд на добу, 38 годин запас ходу, працює на частоті 28 800 напівколивань на годину. Це приємний показник, бо за цю ціну зазвичай Sellita SVW 200 можна зустріти тільки у звичайній версії. Я привіз в магазин зараз тільки помаранчевий циферблат, бо це найкращий варіант для дайвінгу, цей колір краще за все видно під водою, та й подобається він мені особисто. Все ж у нас і літо на носу. Можемо бачити фірмові хвилі, є певний градієнт від помаранчевого до коричневого по краю циферблату. Хвилинна плашка по краю накладена, а на неї зверху накладені прямокутні мітки. Це дає об'єм. Подобається, як лаком чорного кольору виділили секундну стрілку та ненав'язливо розташували дату у відмітки 6 годин, розмалювавши у колір циферблату. Це увага до деталей. Там же і напис Made in Germany зроблено в Германії. І подивимось яскраву швейцарську суперлюмінова BGW 9. Ціна на сьогодні цього годинника у моєму інтернет-магазині Feeltime складає 45 860 гривень, що в еквіваленті 1000 євро. В мене цей годинник викликає відчуття збитого мінімалістичного дайвера. Дизайн приємний, в плані якості питань жодних, характеристики також подобаються.
Плюс зроблено в Німеччині. Не викликає відчуття вау, як Dive Sport, що я показував у минулому огляді, але все на рівні та очікувано за такий цінник. Давайте поговоримо і про авіаторські годинники, а в лиці бренду Circula це моделі з колекції ProFlight. Чесно кажучи, я був вражений дизайном цієї крихітки, навіть ще не вдаючись в деталі. Для мене вони виглядають супер сексуально. Дизайн реально дуже вдалий та підкріплений класними розмірами. 40 мм діаметр корпуса, 46 мм від вушка до вушка, товщина 12 мм, вага 95 грамів. Як для авіаторського годинника це просто малюк. І годинник на моїй невеликій руці 18 см в обсязі сидить як влитий. Дизайн абсолютно унікальний, на перший погляд простий корпус з нержавіючої сталі 316L абсолютно непростий. Корпус вуглуватий, по боках ви можете бачити купу переходів та фірмову виїмку з зернистою текстурою. Заморочились навіть в області між вушками. Тут не просто рівна поверхня, а реально сходинка та виїмка між нижньою частиною та рантом. На ранті є єдина полоска дзеркальної поліровки на цьому годиннику, що дає більше об'єму. Корпус, повторюсь, складний та покритий піскоструйним покриттям. Це дає йому матовий відтінок, воно виглядає добре, плюс для воєнних цілей це хороша штука, бо корпус годинника не повинен блікувати та привертати увагу ворога. Плюс брендом заявлено, що це піскоструйне покриття має додатковий захист до подряпин, а саме 1200 по шкалі Вікерса. Задня кришка також чудово оброблена. Тут в нас сама кришка з круговим сатинюванням та неглибока гравіровка пропелеру. А от вушка з тим самим піскоструйним покриттям. Обробка топ і на задній стороні. Ремінь чудової якості, зовнішня сторона з текстилю, прошита з зворотньої сторони полоскою натуральної шкіри, застібка під стать корпусу, є система швидкої заміни, що однозначно знадобиться, якщо ви захочете замінити ремінь. Плюс у цієї моделі є версія на браслетах. В нас сапфірове скло з внутрішнім антибліком, в нас нетиповий для авіаторських годинників водозахист 150 метрів, плюс голівка загвинчується. Зазвичай цей показник 50, ну максимум 100 метрів. І в нас на борту швейцарська механіка Sellita SWW 200-1, версія Elabor. Його характеристики вже названі. Плюс, що дуже круто, заявлена антимагнітність механізму до позначки 80 тисяч АМ. Це прям дуже класний ніштяк, котрий в цьому сегменті здається, наче єдиноріг. Ну і циферблат реально як єдине ціле з корпусом. Глибокий синій колір, плашка, на котрій накладені мітки годин такої ж зернистої текстури, як і виїмки по боках корпуса. Сама ця розмітка для мене виглядає дуже кошерно, унікальний, дуже гарний арабський шрифт. Стрілки та окантовка цих арабських міток воронені. Все це дуже дорого, багато виглядає, плюс не піддається корозії. Дати немає, що для мене однозначно плюс в такому циферблаті. Та хвилинну плашку винесли по краю циферблату трошки вище за основну пластину. І має бути яскрава швейцарська суперлюмінова BGW9. Давайте разом подивимось. Ціна на сьогодні в моєму інтернет-магазині Feeltime складає 52 437 гривень, еквівалент 1150 євро. Я не знаю, друзі, за цю ціну краще бути просто не може. Ну, тобто я не можу зараз пригадати, коли я в останній раз у цьому ціннику тримав щось настільки вилизане до деталей. І ще одна модель, котру ми сьогодні подивимось, належить до колекції польових годинників ProTrail. Що цікаво, що я до останнього моменту думав, що тут індивідуальний корпус, але коли почав робити огляд моделі, зрозумів, що корпус абсолютно такий же, як у авіаторів ProFlight. В принципі, польова і авіаторська стилістика десь пересікаються, але я хочу зробити наголос, наскільки інший циферблат може впливати на сприйняття годинника. Чимось мені нагадує історію з Цеппелін. Там тупо один той самий корпус на 99% годинників, але різні циферблати роблять відчуття абсолютно різних моделей. Тому я не буду загострювати увагу на якості та особливостях корпусу. Він абсолютно такий же з ProFlight, як і ремінь. Тобто з тильної сторони це текстиль, а з внутрішньої натуральна шкіра. Є система швидкої заміни. Зміни бачу тільки по задній кришці годинника. Тут наче розмалювали якусь частину мапи. Характеристики абсолютно ідентичні з ProFlight. 150 метрів водозахист, що, повторюсь, класно як для польових та авіаторських годинників. В нас сапфір з внутрішнім шаром антибліку та на борту розширена версія швейцарця Sellita SVW200, версія Elabor. Ну а саме головне, що вирізняє цей годинник, це кольори. Я першу модель привіз прямо в трушному польовому кольорі, колір пустелі, як його ще часто називають, і саме циферблат зроблений в кращих традиціях польового годиннику. В центральній частині є 24-годинникова шкала, 12-годинникова йде слідуючим колом і в прекрасному арабському шрифті.
Та по краю хвилинна розмітка у вигляді залізничної дороги. Все дуже грамотно зроблено. Плюс стрілки і мітки годин воронені мають синюватий колір і не підвержені корозії. Циферблат класний, мені дуже подобається. Ну і розміри такі ж самі, як у ProFlight. Нагадаю, що це 40 мм діаметр, від вушка до вушка 46 мм, товщина 12, вага 95 грамів на ремені. Коштує він на сьогодні 50 399 гривень, що по курсу буде 1100 євро. Друзі, що в нас по висновках? Давайте будемо послідовними, почнемо з дайверів AquaSport 2. Якщо чесно, після минулого огляду на титанові Dive Sport 2 я очікував щось на кшталт ефекту вау. Але, якщо чесно, ефекту вау не було. Це просто гарно зроблений годинник з хорошим дизайном, збита якість, класні характеристики. І насправді я хочу сказати, що в цьому ціннику це нормально, кажучи ще й про те, що це німецький годинник, зроблений у Німеччині. Чесно кажучи, очікувати чогось більшого, ефект вау він не має бути. Він може бути, а може і не бути. В цьому випадку просто, як я сказав, класний, збитий, якісний годинник. Якщо вам подобається, супер. Ні, ну то ні. А от ProFlight та Protrail реально ефект вау викликають, бо тут і класні, складні, захищені корпуси, тут дуже пророблені циферблати. Якщо б мені сказали, що ці годинники з такими циферблатами коштують у два рази дорожче, чесно кажучи, мене б це не здивувало. Але коли вони коштують тих грошей, котрих вони коштують, так, це в цьому ціннику викликає ефект вау. Плюс якісь ніштяки в плані, ну я вже сказав, захищеності корпусу, плюс в одній моделі антимагнітність, причому серйозна антимагнітність механізму. Це прям круто. Звісно, вже у минулому ролику були коментарі з приводу ціни, що писали, що є більш вигідні позиції на кшталт Certina DS Action чи Hamilton Khaki Navy, якщо казати про дайверів. І що мені сподобалось, коли я задав уточнюючі питання, чи тримала людина Certina, Hamilton, Circula, всі три моделі, виявилось, що тримала у руках тільки Certina, DS Action розглядала до покупки, і цей годинник не зайшов. Тобто дуже логічно рекомендувати годинник з думкою, що це більш вигідна позиція, годинник, котрий самій людині не зайшов. Насправді я хочу сказати, що люди зазвичай так не вибирають. Люди вибирають по принципу подобається чи не подобається. Далі є якісь стовпи, з котрих збирається ця покупка і на котрі людина опирається, Тобто для того, щоб людина відчула себе комфортно, має бути слідуюче. Подобається чи ні, повторюсь. Далі бренд імпонує чи ні, якість подобається чи ні, характеристики подобаються чи ні, сума, котру коштує годинник, чи вона комфортна для витрат чи ні. Якщо все плюс-мінус сходиться, то людина купує годинник. Я хочу сказати, що на сьогодні дуже багато людей з грошима з-за кордону замовляє годинники, не дуже відомі в Україні, але більш ексклюзивні, бо люди реально втомились від мас-маркету. І я їх розумію, і кожен робить сам свій вибір. І в даному випадку є певна ексклюзивність, бо ви купуєте реально годинник з класною якістю, з класним дизайном, зроблений в Німеччині по адекватній ціні, якщо зібрати всі ці фактори. Хочу ще додати з приводу ціни, мій власний досвід. Один з моїх годинників – це Hamilton Intromatic American Classic. І він коштує, а так, я дуже, до речі, люблю Hamilton, про який ми казали. А цей годинник коштує більше, ніж середня ціна на Hamilton. А в середньому Hamilton коштує на сьогодні десь тисяча, 1500 доларів. Цей коштує майже трьоху. І коли він з'явився, у коментарях теж було, що для Hamilton це дуже дорого, що він не коштує цих грошей. Ви думаєте, це сильно вплинуло на мою покупку? Ні, бо я саме вибирав по принципу, він мені дуже сподобався, мені було достатньо його якості, хоча я не можу сказати, що вона там якась ексклюзивна. Я навіть не знаю на сьогодні калібр механізму, я зараз не згадаю, що там за механізм. І саме головне, що в мене були гроші на покупку цього годиннику. Тобто, що я сказав, стовпиці, на які я міг опертись, вони були. Тобто я купив годинник, покупкою котрого я задоволений. Завдяки тому, що є оці всі фактори, котрі я зараз перерахував. Ну а купити цей годинник та інші доступні моделі та замовити ті, котрих зараз немає в наявності, ви можете в моєму інтернет-магазині Feeltime від офіційного дилера в Україні. Посилання на бренд Circula я залишу в описі до цього ролику. Також залишу свій особовий телеграм. Якщо у вас виникнуть якісь питання, будь ласка, пишіть. Ще раз прошу підтримати мій канал лайком. Це є краща підтримка для вас, від вас до мене, до моєї праці, для розвитку мого каналу. Підписатись, якщо ви надалі хочете дивитись мої ролики, де я інколи душню, тошню. Та на цьому все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!